Піздувався. Так, сьогодні ми будемо вчити українську мову. Ви що, не розумієте українську мову? Так. Хто зараз не вийде за мене, той получить двойку. Ей, не йдіть, не цьомайте, все, ні, ні, ні. Ну, коротше. Сьогодні ми будемо вчити церкву Савура. А ти що запізнився? О! Так, запізнився. Тобі двійка за урок. Двійка Савура. Ось така. От хто з ким буде, тим буде те саме. Коротше. Перше те, що я хочу вам сказати, це те, що ми будемо вчити поліцейську мову. Перше слово, як буде пончики по поліцейському. Ех, ребятки, я йду за пончиками, а з вами не поділюсь. Бувайте! Коротше, прийшла з пончиком. І такі смачні. Хом-хом-хом. Ой-ой-ой. О, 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 з першим вересням! Фу, треба голосніше дзвоник. О, з першим вересням! А що таке? Так. Як буде по-поліцейськи пончик? Та як ти вгадав? Я тебе приб'ю, іди сюди. Ти пукнув. Та як ти вгадав? Ай! Ай! Ой. Його вже що, нема на світі? Я що зробила? Я що, вообще якась? А? Коротше. Зараз ми надрукуємо на комп'ютері Савура. І хто не здасть тест, той програє.
Яким короче. До нас Савур прийшов, радійте! Уи! Так. Сьогодні ми пограємо в гру, яка називає Гра в Савура! А так. Якщо що, підписуйтесь на канал. Якщо ви хочете до школи, значить, ставте лайк, а якщо не хочете, то підписуйтесь. Коротше, якщо що, хто спить і хто на першій парті, того не існує на світі. Уи! Коротше, зараз ми будемо робити дещо дуже цікаве. Їздити машинками! Хто взяв мою машину на прокат? Та! Коротше, сьогодні ми візьмемо з собою одну книжечку. Там, де на шістнадцятій сторінці написано про Савура. Коротше, хто мене не послухав? Я хочу, щоб всі прочитали. Боже мій, Боже мій, Савур, прийди! Е, Савур, дай ногу! Боже мій! Балерина, прийди! Та що ти прийшла? Боже мій! Батапім, прийди! Ти що прийшла? Коротше, хто мене не послухав, той палочку на попу получить. Давайте починати. Хто хоче получити? Особливо не я. Е, е, не забувайте. Я ваша нова вчителька Петро Михайлівна Саворівна. Ні, я не Саворівна, я Балеріновна. Ні, не Аномалі Моноріновна. Ні, Бр-Бр-Патамінова. Коротше. Сьогодні ми Поучимо одну таку прикольну тему. Що капець? І срем я, і так от ню. Ню, ню, ню. І і срем. Коротше, я, я не співаю, коротше. Так, дивіться. Будь ласка. Зараз не панікуйте. Співаємо пісню. Раз, два. Тон, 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 за хто? Хто, хто, ніхто не співає? Тон, тон, тон. Давай. Ой, які молодці! Співайте про балерину! Так, давай. Хто посмів поламати спагетті без мене? Так. Ми починаємо стрілять в одне одного, але не стріляйте. Співаємо! Тон, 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 та, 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 ден, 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 дон, Всім привіт! Я записався. О! Е, вчителька, можна записати? Всім привіт! Я вчителька інформатики. І пісня. Аж ми будемо співати пісеньку. Ла-ла-ла-ла-ла, чик-чик-чик-чикен. Давайте. Ла-ла-ла-ла-ла, чик-чик-чик-чикен. Steve lava chicken, yo, when in the cell. Who mama season, yo, when in the style. Who super spicy, yo. Ай, мінус п'ять, мінус п'ять, вот. Короче, тема уроку сьогоднішнього уроку — це тема уроку дупи. Чого ви всі здивувались? Я просто люблю дупу. Так. Хто зараз не скаже, хто такий? Той получить. Ніхто не сказав? Нате вам савура.
Та що ти мені кажеш, що то не Савур, то Савур! Ну все, прибомбила. Так, коротше. Вже в нас двадцять дев'ять, да, було тридцять один. Ну нічого. Та ок буде. Вітаємо зі святом останнього дзвіночка! Хто так заспіває пісеньку? Давайте. По уривкам. Здійснення мрій, захоплюючих пригод, мирного неба, веселих канікул, яскравого літа, незабутніх вражень. Вітаємо зі останнього, зі святом останнього дзвінка. Все, вже літо пройшло. Так. Зараз ми таку тему, таку класну тему. Зараз ви послухаєте, вам башка відвалиться. Тун-тун-тун Сахур жив один рік. Один рік. А після того він жив два роки. Після того він жив три роки. Після того він жив чотири роки. Після того він жив савурним життям. Все, історія закінчилась. Та що ти записуєшся? Так. Батьківські збори. І сьогодні на батьківських зборах буде дуже цікаво. Так, дивіться. Завтра батьківські збори. Всі поняли, просто завтра цей Савуровий день. А на Савуровий день я люблю батьківські збори робити. Отак. Тому так. Під час батьківських зборів. Батьківські збори почалися! Всім добрий день! Галя Степанівна, ви що? Знову сина навчили. На уроці Савура малювати. Як так можна, скажіть? Коротше, синова синова. Ви як син, а син синова тільки сину роблять гірше. Так. Що там далі?
Барбароні Любі Волі, моя любима женщина, моя подружка, моя жінка. Е, е, ні, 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 я вас не влюбився. Коротше, сьогодні я розкажу вам про Миколу. Один раз він запізнився, прийшов додому, а там мама Савура варить в каструлі. І збіжав він до школи. Каже він мені: Савура мама варить. Я ти що хернив? А він мені шиба таке сказав, що Барбароні Лувілолі Капібарело Кокосіні теж варить. Варить Савура. І далі буде варити. Ей, не нападала! Коротше, хто не підпишеться на канал, тому двійка. А хто не любить двійки, то підпишіться на канал. Коротше, батьківські збори починаються. Так. Зупинка! Стоп! Підпишіться на канал, не пропусти, не пропусти нове відео. Не бувайте. Коротше, сьогодні батьківські збори дуже класні. У них будуть три вида батьків, які так мріяли про вид дуб. Так, коротше. Сьогодні ми ізучимо батьки. Сказали вам, що вовк Daniel побіжав додому, приніс телефон і підписався на Даніелю дві тисячі двадцять п'ять. І сказав він мені, що всі підписувались. Тому ми маємо телефон і підписуємося на нього. Коротше, зараз ви побачите Епікмен. Те, що ви, те, що ви маєте вивчити вірш. Здійснення мрій, захоплюючі пригоди мирного неба, море радощі, яскравого літа, веселих канікул, незабутніх вражень. Вітаю зі святом останнього дзвоника. Що ви? Стите, да? Стите? Стите вчити? Вчить, вчить. Все, батьківські збори закінчені. Всім бувайте.
Вітаємо з останнього дзвоника. Ти що, отак вивчи цей віршик? Ти що, вообще? Я вообще ніколи ти баба. Чого ти завжди баба мелиш? Зі святом дзвоника хорошого. Баба! Двійка. Короче, сьогодні ніхто не вивчив вірш. Тому всьому класу хана. О! Вітаємо зі святом останнього дзвоника. Підпишіться, щоб не пропустити нові відео. Всім бувайте!